Одна з помилок в малюванні голови, коли ви малюєте її в кольорі, ви малюєте її всю умовно коричневою. Дивіться, коли ви малюєте голову, вам мега важливо розділяти ось ці три зони, які є у голови. Що це за три зони? Зона лобу, зона від брів до носу і зона від підборіддя, ну, від носу до підборіддя, так? Отже, зона лобу малюється в основному жовтими коричневими відтінками, жовтуватий має бути. Зона від брів до носу малюється червонуватими відтінками, рожевими. Тобто це малесенькі-малесенькі нюанси. А зона від підборіддя, від, від носу до підборіддя, вона малюється синіми відтінками, синім кольором, уявіть собі, синім кольором, да? Ви собі це уявляєте? Так от, це правильна система, тобто в відтінках має бути голова. А як